Сьогодні у передачі ти дізнаєшся, як подолати свої комплекси та які олімпійські види спорту зацікавили творчу групу програми Територія дитинства. Не перемикайся! Далі цікавіше. Із самого дитинства ти міг чогось соромитись. Однак яскраво твоя невпевненість у собі могла проявитись саме у школі, і це могло перерости у комплекси. Про те, які вони бувають та як із ними боротись, далі у програмі. Перш ніж я тобі розповім про найрозповсюдженіші комплекси школярів усього світу, зверни увагу на себе. Згадай, від чого саме ти можеш засоромитись. Зазвичай твої комплекси пов'язані зі школою та спілкуванням з однолітками. Однак не плутай комплекси і просту особливість твого характеру, адже комплекси це ті внутрішні обмежувачі, що заважають тобі досягати того, чого ти міг би досягти, якби більше вірив у себе. А тепер давай розберемо, що та чому тебе обмежує. Якщо тобі довелось коли-небудь бути новачком в класі, то ти пам'ятаєш, як боязко було міняти звичне тобі оточення. Ти міг боятись, що тебе не так оцінять нові однокласники. Боялась, як оцінять мене приймуть в колектив, Ну, оказалось, що там була моя кхм, із садика подружка. З детства Катя Шкарбун Я, і вона мені все розказала, показала мало того, що перший час ти носив ім'я та прізвище новенький, так ще власні комплекси тобі заважали. Так, наприклад, ти міг боятись поганих відміток. Комплекс боязнь оцінки, Да? Тобто дитина э, починає збирати любого случая оценування, тобто да? це будучи контрольне, підконтрольне заболіває там страшно. Насправді ж, причин тому, що школярі, м'яко кажучи, не дуже люблять виступати біля дошки, є багатенько. Більшість із них пов'язана із твоїм життям дошкільнятись. Адже коли ти переходиш із дитсадка, де немає відміток, до школи із оцінкою усього, що ти робиш, не дуже той кортить мати нижчий бал, ніж у інших. От дехто й узагалі починає просто уникати такого відчуття страху, зайвий раз не виглядаючи з парти. Пускай він виходить не в доскі, але буде з себе за, за партою розказувати те ж стихотворення. Так буде лучше. Так дитина буде спокойно і не буде формуватися комплекс боязні оцінки. Якщо допустим, ти відповідаєш з місця, тобі проще? Так. Просто на возле доски на мене смотрят всегда, ну як я рішаюсь і все это на місці просто діти повернуты до доске і слушают. Ну є такі діти, які поворачиваются, Ну мені вже не так страшно. Однак не завжди саме перспектива поганої оцінки у щоденнику може тебе лякати, адже деяким твоїм одноліткам боязко виходити до дошки через думку однокласників. Якби ти міг спостерігати за ними з боку, то побачив би, що до 4 класу всі переймаються через оцінки, а починаючи з п'ятого через погляди оточуючих чому для тебе важливо виступити хорошо на сцені? Щоб мене запам'ятали, що я хорошо виступила, а не провалила. Якщо я там напишу какую ну, неправильне слово напишу, ошибку сделала. Начнут там тыкать пальцами, как делают, смеяться начнут. Твоя реакция какая? Ты можешь покраснеть, ты можешь расплакаться, что, что может можешь? Я могу просто сбиться. Собьешься и что дальше? Не знаю, сяду за парту. То есть ты перестанешь отвечать, просто садишься за парту и все? Угу. Кир, скажи, пожалуйста, ты у нас боишься публичных выступлений, правильно я поняла? Да. Почему? Что М тебя пугает? Когда я выхожу на сцену, мне становится... Ну, я стану, ну, стесняюсь. Я смотрю, много людей мені становится стрёмно. Чуть-чуть. Страшно. Хорошо, от чего? От того, что на тебя слушают, тебя смотрят. От того, от того что... что на мене смотрит, полный зал и я могу в любой момент могу забыть что-нибудь подставить в свою группу. Успішні люди вчаться вирішувати проблеми, що їм заважають. Одним допомагає самонавіювання, іншим – визиты до модного на сегодня психолога. Твой как бы, такой единственный школьный страх это у доскетчика, да? Как можно с этим справиться, как ты думаешь, чтобы вот, не бояться? Я думаю, надо представить, что ты просто э, стоишь сам посреди класса и отвечаешь сам для себя. И это может даже помогать. Я так иногда пробовала, и мне получалось все хорошо. В каждой школе сейчас есть психолог. То есть... Кожен может може при желании подойти і помощи. І психолог обязательно ее окажет. і він даже з удовольствием це зробить. Але острах оцінки не єдине, що тебе лякає, адже ти підліток і багато через що у тебе виникають комплекси, наприклад, через те, наскільки добре ти вчишся. Как ми знаємо, з да, першого класу на ученику вішують ярлики. Комплекс відлічника і комплекс двоєшника. Чесно, мені не какой з них хуже, какой з них лучше. Да? Потому що если на ребенка повесили ярлик комплекс з у у нього буде позиция, позиція, оно не треба, і я здесь нічого не можу зробити. Тобто він буде очень пасивним. Причому не обов'язково ти матимеш одні лише двійки. В твоєму щоденнику можуть зустрічатись як 7-8 балів, так і 10-11. Однако в четвертый вид тебе все равно чекатомуть лишь низких видмиток Хочется ли тебе быть отличницей или тебе достаточно этих оценок? Мне достаточно этих, можно чуть-чуть и -чуть выше, но я пока при своем уровне оставляю Остаешься. Скажи, пожалуйста, вот почему тебе не хочется быть отличницей? Ну много всего знать и все остальное это очень хорошо, но Мне не сильно очень нравится, много всего знать. Будут вызывать на уроках чаще. У меня иногда там это... стоишь вот лес доски и страшно становится. Так. ни б, ни М. Ты неисправимый лодарь барабанов. Садись. Единиця! Аби насправді не перетворитись на нездару, за проблему варто взятись вже зараз. Дуже хороше упражнення перед зеркалом. Коли є вихідно, коли є время, да, встати перед зеркалом и розглядати себе. да, Ну, розглядати з точки зору, який я хороший, який я красивий, який я молодець. Смотреть, какие глаза, какой нос, какой, какие ушки, да, какой я целиком. Да, и э, пытаться почувствовать, чего хочется. Да, то есть почувствовать свое тело, свои желания, свои мысли, да, смотреть на себя в зеркало. Вот. И исходя из этого, э, придумать какую-нибудь фразу: там, Я самый лучший, у меня все получится. Да, и приучить, например, себя потом каждое утро. выходя пер... выходя перед школой, остановиться на, на секундочку возле зеркала и сказать: "Я самый лучший". И с этим вот чувством а пойти в школу, да, когда и тело реагирует: "Я самый лучший", ты уже приучил его. Так и у тебя есть положительный настрой. До рече, будь готова до того, что одноклассники могут позаздрить твоему успеху. У меня в прошлой в бывшей школе там все друг другу завидовали, и у меня постоянно вот Остается ощущение, не хватит. Завидовали чему? Что хорошо? Да, потому что вот лучше, чем у кого-то у нее там, девочки. У меня лучше, чем у нее там могли. У, на, у меня один раз в книге правила ручкой закалякали. Из-за того, что я его выучила, они мне его перечеркнули. И теперь ты боишься быть отличницей? Але не думай, що відмінникам в школі живеться набагато краще. Якщо учні із комплексом двієчника постійно страждають від недооцінки, то у тих, хто вчиться на 10-12 балів, все навпаки. Якщо це комплекс відлічника, то ситуація наоборот гіператвість, коли ребенок, несмотря ни на що, первым, бути першим, быть впереди планети всей но он не видит ситуации целиком, когда уже, например, этого не нужно делать, да, или в конкретной ситуации он может отдохнуть. И получается, что на ребенка очень большая нагрузка и физическая, и моральная, и психологическая. Надбати комплекс відмінника просто. Достатньо вимогливих батьків чи перебільшеної вибагливості вчителів. Допустим, если ты принесешь домой тройку или двойку даже. Ну, было, наверное, такое у тебя? Да, было. Ну, вот как-то родители ругали тебя или сказали, ну, ничего страшного. Ну, папа наругал и заставил меня переписывать эту работу несколько раз, чтобы без ошибок, красиво. Дополнительные задания я не выполняю. Чтобы было все на высоком уровне, я это выполняю дома точно так же, как и в школе, как и домашнее задание. Если, допустим, ты не умеешь чего-то делать, тебя родители попросили. Вот как будешь выходить из ситуации? Я скажу, что, чтобы они мне объяснили, как это сделать. І? і вони мені зможуть показати я з це завдання. Здавалося б, що тут поганого. Знаєш багато, вчишся на відмінно, вчителі тебе поважають, однокласники постійно просять тебе допомогти. Однак не так вже й просто бути тим, хто завжди найперший та найрозумніший, особливо суміщаючи посаду старости та відповідального за клас. Я отримую, я, я буду робити відстаним. Что-то еще? Есть у тебя какие-то обязанности, как у отличника? Как у отличника? Ну, я должен, я должен знать больше, чем по, по программе. Почему ты так считаешь, что должен знать больше? Чтобы это пригодилось. Кому это должно пригодиться? Это может пригодиться мне, или я могу поделиться с кем-нибудь из одноклассников этим, с моими знаниями. На жаль, ані ті, хто тебе оточує, ані світ, в якому ти живеш, не ідеальні. Насправді, ж, якщо в тебе є завищені вимоги до себе, варто зрозуміти одне: ти маєш себе поважати таким, який ти є. І навіть якщо ти інколи помилишся, світ не рухне. Ні, такого сам не будь амажі, що ніхто ні никогда не отвлічат меня. Не забула творча група програми Територія дитинства і про такі твої проблеми, як комплекс повноти, очкарика чи білої ворони. У більшості цих випадків ти сам вважаєш себе не таким, як усі, через що і комплексуєш. Насправді ж оточуючі зовсім не нехтують тобою, як тобі це здається. Я боюсь, що у мене будуть комплексувати друзі, ну, з тими, з якими я спілкуюсь, моє обіцтво, тобто ну, в класі. Тому що ну, як, я, я повна э, за моєю няш... да. внешності. Если у тебе друзів багато? Так. Чому тоді ти стисняєшся своєї внешності, якщо у тебе багато друзів, з тобою люди дружать? Даже не знаю. Даже не знаю, почему. Вот давай по-честному, тебя кто-то, может може бути, обіжав, дразнив. Навіть не в то никогда. Откуда взялась вот эта тоді взялася стіснительність? Сама себя. Сама себе накричуєш. Іноді буває, що через деяку зміну зовнішності ти починаєш комплексувати. Як, наприклад, ті, хто раніше не носив окулярів. Если у тебя чего-то нет, это не значит, что ты хуже. Это значит, что ты можешь себя просто проявить в чем-то другом. Ты можешь лучше рассказывать, например, ну, стихотворение, ты можешь лучше петь. И далеко не важно, есть ли у тебя ярлык надежде какой-то или нет. Попробуй выделиться там, где ты можешь, где проявить свои таланты. И поверь, те, кто раньше над тобой смеялся, будут тебя завидовать и Буду стриміться дістати таким же як ти. Кожна людина по-своєму унікальна, комусь ти можеш подобатись, а комусь ні. Головне бути впевненим у тому, заради чого ти вчишся, отримуєш відмінно, прагнеш бути модним або ж навпаки не відрізнятися серед інших. Коли ти віднайдеш у собі певні принади, почнеш більше себе поважати та перестанеш боятись чужої оцінки, тобі стане простіше усього досягати. Лишень подивіться, яке розмаїття спортивних костюмів. Тут тобі і розшиті камінням купальники, і м'якенькі білі халати, і спортивні боксерки у комплекті з шортами. Де ще в Донецькій області можна зустріти такий грандіозний показ спортивного одягу. Ніде. І навіть тут відбувається не модельний показ, а спортивний захід. У нас Олімпійський урок, тому будуть представлені всі Олімпійські види спорту для популяризації всіх видов спорту, які у нас культивируются в Україні. Це всемирный олімпійський урок, який проходить по всій Україні. На Олімпійському уроці ми побачили чимало цікавих видів спорту. Адже що вересня такий захід збирає видимо-невидимо, твоїх однолітків-спортсменів. В Донецьку цього разу урок відбувся.